З дві тисячі чотирнадцятого року ми билися не лише на фронті, ми билися за увагу світу. Ми кричали: подивіться на нас, у нас війна.
Вечір дев'ятого листопада. На сцені Рівненського обласного музично-драматичного театру вперше замість акторів троє ветеранів російсько-української війни. Свої історії життя до війни та на фронті вони розповідають у документальній виставі «Я не покинув Україну».
Було сильне розчарування, нестерпний біль, і з кожним днем все більше бажання померти. Коли ти ще живий, а тебе їдять хробаки, морально вбиває.
Андрій Усач – ветеран АТО. Він втратив ногу й отримав поранення руки під час оборони Луганського аеропорту у липні дві тисячі чотирнадцятого року.
Головне, щоб подібні вистави не, від, не, не були через сто років знову. Тобто мається на увазі, щоб мої правнуки не були ветеранами наступної війни. Тут хвилювання справді були величезні. Особливо, коли я бачив і знав, що тут були мої присутні дружина.
Вперше із виставою «Я не покинув Україну» ветерани вийшли на сцену в Естонії, у місті Норва, що на кордоні з Росією. Над створенням постановки працювала естонська режисерка Мерле Карусоо. Із розповідей ветеранів вона написала сценарій, а потому підготувала їх до участі у естонському фестивалі «Свободи».
Ukrainlastega.
Це мій перший проєкт з українцями і перший проєкт з ветеранами.
Ja see projekt, selle nimi on Kes ma olen.
Це інтеграційний проєкт, де люди самі представляються, розказують про себе. Мені не було страшно сюди приїхати, тому що ми думаємо про Україну вже з дві тисячі чотирнадцятого року, і ми читаємо ці новини щодня.
Ja see on algusest peale olnud integratsiooniprojekt. See tähendab, see on projekt, kus inimesed ise räägivad endast, tutvustavad ennast ise, päris inimesed.
Але половину цього проєкту ми робили в Естонії, в Норві. В Естонії глядачі сміялися і плакали, а потім довго розмовляли з ветеранами.
Annan meelde peale ka.
В Естонії це був досить цікавий досвід, тому що реакція публіки була, ну, неочікувана для мене. Реально просто зал стояв, там аплодували декілька хвилин, не зупиняючись, і зал плакав. Не дивлячись на те, що ми, ця вистава була українською мовою. Ми всі живемо в історичні часи, так? Народилися і зараз приймаємо безпосередню участь в таких, ну, ключових історичних моментах, мабуть, не лише України, але, але й світу.
Ветеран Дмитро Полов'ян пережив російський полон.
Важко. Ну, я не привик до публічних виступів, тому це було трохи важко. Зараз знову відчуття як вперше, бо велика пауза була і знову там були певні зміни в сценарії. Зараз є мандраж. Можливо, так само це надихне побратимів, які зможуть знайти себе після війни, дізнаються про мою історію і, можливо, хтось займе, займеться спортом, хтось займеться громадською діяльністю.
Показ вистави має благодійну мету – зібрати гроші на автомобіль для Збройних сил України. Також ветерани планують брати участь у міжнародних фестивалях, аби більше розповісти світові про війну в Україні.
Сподіваюся, що це допоможе і нам І цей проєкт має велике значення для України, коли ця вистава буде на різних міжнародних фестивалях за кордоном.
Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.